Доброго дня. Сьогодні інформація для осіб з інвалідністю з дитинства, осіб з інвалідністю, які одержують державну соціальну допомогу, і нарешті е, для осіб з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи державну соціальну допомогу. Якщо ви не встигли пройти медогляд для продовження строку інвалідності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, наголошую на тому, що ваша інвалідність автоматично продовжена до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, відповідно, строк інвалідності продовжено до дати прийняття рішення за результатами проведення, е, оцінювання функціонування, але не довше, ніж до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, для того, щоб, е, підтвердити оцей факт автоматичного продовження інвалідності, необхідно звернутись до, е, необхідно звернутись до, о, органів, е, до органів, м, зараз читаю, до органів соціального захисту населення і, відповідно, або в посвідченні, або в довідці вносяться дані для продовження оцього строку інвалідності. І, е, це необхідно, перш за все, для того, щоб, е, якщо, е, наприклад, територіальний центр комплектування або, е, е, вимагає, або інший державний орган вим-, вимагає, скажімо так, підтвердження, підтвердження вашого статусу, відповідно, ви можете вже цю інформацію надати. Тому, підсумовуючи, <clears throat> необхідно, е, для внесення запису до посвідчення, для, е, відповідно, м, е, довідки, отримання довідки, яка є дійсною на строк встановлення інвалідності, вам необхідно звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, е, районної військової адміністрації, виконавчого органу міської ради, е, районної у місті ради і, відповідно, отримати оці документи і у разі необхідності підтвердити продовження інвалідності, але в будь-якому разі, е, це буде дійсно до тридцятого червня.